Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube каналі і запрошую вас до карти дня. Щиро дякую вам за ваші приємні коментарі, вони надихають. І зараз ми переходимо безпосередньо до розкладу. Інтуїтивно ви вибираєте свою карту, і ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І підказочки від Таро. Поїхали. Карта номер 1. У нас дев'яточка монет. Пентаклєва, монетна. Тобто, ви знаєте, тут більш особиста рівновага, фінансова рівновага, задоволення, можна сказати задоволення, можна сказати, ваш простір матеріально забезпечений, саме ваш простір. Уже що далі, там я маю на увазі ваша сім'я, тут, в принципі, може бути і ваша сім'я, це може бути і спадщина, а може бути і якась велика премія. Хтось щось купив, продав. Тут, знаєте, скажімо так, становище, ну, настільки стабільне, але, ви знаєте, тут все рівно іде, ну, як би сказати, є ще, як то кажуть, люфт, так, до вищого. А ви можете мати більше. Ось. А там вже у кожного своє. Але це сьогодні фінансовий день, тобто ви можете сьогодні і купувати, і продавати, і відкладати. Ось, дуже удачний день, скажімо так, це удача сьогодні. Стабільна удача. Карта номер 2. Теж у нас монети йдуть, але тут вже трічка монет. Трічка монет говорить про якісь контракти, про серйозну роботу. На кінець-то ви почали над чимось працювати. У вас, можливо, була нещодавно якась ідея. Ось, і у вас тут могли з'явитися або однодумці, або помічники. Тому що по цій карті зазвичай людина працює не одна, а в якійсь компанії, в якомусь, ну, я би не сказала суспільстві, але з однодумцями. Це може бути і розпочати ремонт, наприклад, так? Ремонт машини, ремонт квартири, але тут ви не зовсім один чи одна, тут мають бути ще люди. Тут в скажімо так, у групі, групова робота якась, проект навіть якийсь. Це може бути і на роботі, це може бути і вдома. Ось, якщо це в стосунках, то у вас іде все достатньо серйозно. І карта вам говорить, беріться до роботи. Ось ця карта говорить, беріться до роботи, тому що у вас не початий край роботи. Це тільки маленька карта, а буде ще продовження. Карта номер 3. Тут у нас король кубків, і це говорить про, ну, як би вам сказати, про інтуїтивність, про почуттєву сторону сьогоднішнього дня, тобто будуть якісь приємні моменти, приємні розмови. Це може бути і закоханість, хтось, можливо, зустріне мужчину свого серця, ось мужчина, який теж закохається. Тут людина мистецтва, щоб ви розуміли. Можливо, дійсно у вас сьогодні буде бажання щось творити, написати якусь пісню, віршик, заспівати, випити 100 грам, спочатку 100 грам випити, потім заспівати. Ось, зізнатися комусь у почуттях, це приємні розмови, компліменти. От карта так і каже, примиряйтеся сьогодні, посміхайтеся, інтуїтивно відчувайте. Це може бути навіть, ви знаєте, такі задоволення, якісь розмови з приємними людьми, зустрічі теж. Можуть бути зустрічі і випадкові. Ось, це може бути навіть батьківська постать. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!